Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. З колишніми святами. Так, оскільки я вирішив чомусь влаштувати на своєму каналі демократію, то я спитав, чого хочете послухати ви. Ви явно дуже сильно вагалися і вибрали два результати. Два відео я вам не буду робити за один тиждень, пробачте. І оскільки ви не бачили поста, де я прошу вас кинути ваші роботи, то ви розумієте, сьогодні в нас знову Reddit. А якщо ви теж хочете вибирати тему відео, то переходьте в мій телеграм. Однак це право з'являється тільки після того, як ви поставите лайк, підпишетеся на канал і, ну це не обов'язково, але додатково напишіть коментар, будь ласенька. Минулого разу, коли я готував відео про Reddit, ось воно, можете подивитися, то я знайшов ось цю тему, вона мені сподобалась, і я вирішив з нею вам сьогодні поділитися. Плюс я додам свою історію, вона не прям карколомна, але, ну, можливо, комусь цікаво. Погнали читати. Поділіться своєю історією, як ви стали художником. Мені подобалося малювати, коли я був дитиною, але з часом я припинив, бо мені почали подобатися інші заняття більше, і я не хотів серйозно займатися мистецтвом. Пізніше я купив графічний планшет Ваком, думаючи, що знову зможу зайнятися малюванням. Але зрозумів, що потрібно докладати зусиль, щоб адаптуватися до планшета, а мої навички були, м'яко кажучи, посередніми. Зрештою, я залишив планшет припадати пилом. Минуло багато років, і моя країна занурилася в жахливу кризу. Я зрозумів, що малювання за кілька доларів онлайн приносить стільки ж, скільки місячна зарплата. Тож я взяв планшет і вирішив спробувати удачу. Довгий час я займався цим лише тому, що було зручно, і стався до мистецтва байдуже. Згодом я вирішив поставитися до цього серйозніше. З того моменту я пережив кілька криз, які мені довелося долати напряму. Я виріс як особистість, зростаючи як художник. Економіка трохи покращилась, тож, хоча я не став багатшим, незважаючи на те, що заробляю значно більше, ніж на початку, це стало стабільним джерелом доходу без серйозних збоїв. Зараз я ставлюся до цього серйозно, балансуючи між роботою та навчанням, щоб продовжувати розвиватися. Я не найдисциплінованіший і навчаюся хвилями. Я намагаюся зосередитися на теперішньому і не надто замислюватися про майбутнє. Якщо сьогодні я сів за роботу і зробив усе можливе, я дозволяю собі почуватися задоволеним і щасливим. Успішний я в тому, що зробив цього дня чи ні, це другорядне. Завтра мені буде потрібно зробити те саме, і я волію зосередитися на цьому. Мені подобається його підхід до роботи. Сів вже молодець. Але виходить, я тільки півтижня був молодцем. А тепер історія з бекстейджу художнього інтернету. Нікчемний художник-фетишист, присутній онлайн з дві тисячі третього року. Мав непогану аудиторію, але ніколи не прагнув комерційного успіху. У певний момент навколо мене почали збиратися дуже сумнівні й дивні люди.
Я сам зруйнував свою невелику фанбазу, убивши улюбленого десятирічного персонажа і повністю знищивши цю тему. Почав малювати те, що цікавить мене особисто, але це виявилося вкрай непопулярним. Відмовився від власних інтересів у публічній площині і спробував відновити аудиторію за рахунок більш мейнстрімних тем, а також дослідити можливості для комісій. Мав невеликий успіх у залученні нових підписників і зробив кілька замовлень. Моє мейнстрімне мистецтво все одно позбавлене привабливості і якості, аудиторія фетиш-арту здебільшого дурна і розчаровує. Працюю над вдосконаленням своїх навичок, малювати для себе приносить мені більше радості, ніж гонитва за цифрами в соціальних мережах. Колись хтось там посперечався, що напишете найкоротшу історію, яка розчулить читача. Мене розчулила ось ця. От що буває, коли починаєш малювати фурі порно за гроші. От тому я своє порно вам не показую. На, і ще тому, що його в мене нема. <laughs> Хоча колись у мене була така дурна ідея не кинути вас, а зробити якийсь такий новий аккаунт на Твіттері, тобто з новою назвою, але й вести ці, і ось цьому новому аккаунті публікувати фетиш-арти. Але потім виявилось, що я надто лінивий, щоб вести дофіга аккаунтів. Я ледве з цим справляюся. Зараз у нас буде сімейна драма. Історію я трохи скорочу, бо там дофіга деталей, які нам не потрібні. Вибачте, але в мене вже язик болить. І часто думаю про себе в дитинстві, про те, як малювала тварин, сидячи на природі, як виплескувала своє роздратування і злість у вигляді маленьких коміксів, зображаючи, як дівчата, що насміхалися наді мною в школі, потрапляли до пащі акул. Як допізна сиділа під ковдрою, створюючи міні-комікси або мальований фліпбук з паперу, який я тихцем брала з принтера батька. Пам'ятаю, як книжком брала свій щоденник до церкви, щоб малювати і коротати час, а потім отримувала від матері наганя за те, що не слухала службу. У середній школі я щотижня створювала новий портрет, витрачаючи години на їх завершення. Я також пам'ятаю свій перший скетчбук, про який благала батьків у магазині Мітчелс, після того, як дізналася, що для різних технік потрібен спеціальний папер. Батьки були стурбовані тим, скільки часу я витрачала на мистецтво вдень і вночі. Але я була відмінницею, тому мені сходило з рук сидіння в спальні над своїми черговими проєктами. У родичів батьків були закиди, що я надто захоплююсь мистецтвом. Мене змушували думати, що мрія дитини стати художником – це вирок для родини. Я була тягарем, ізгоєм, ганьбою. Батьки молилися і сподівалися, що моє малювання залишиться дрібним хобі, яке я залишу заради розумної і успішної кар'єри. Щоночі я чула, як моя мати молиться, сподіваючись, що станеться диво, і я вступлю до престижного університету. У середній школі я ховала свої роботи майже від усіх. Декілька друзів виривали мої малюнки, називали їх жахливими, а потім видавали за свої. Наприкінці середньої школи через домашнє насильство та невпевненість у собі я знищила свої роботи.
У старшій школі мої вчителі таємно надсилали мої роботи на конкурси. Я виграла друге місце та дві почесні відзнаки за малюнок, скульптуру і керамічний витвір. Я приїхала на церемонію нагородження одна, бо батьки вважали, що це не надто важливе досягнення. Я бачила, як інші сім'ї фотографувалися біля робіт, але не змогла змусити себе зайти до зали. Ось мені двадцять один рік, я досі приховую те, що я художник. Я тихо кинула коледж під час ковід дев'ятнадцять після того, як переїхав із дому батьків. Вони сказали, що не збираються підтримувати мене фінансово, тому що я можу просто отримати стипендію, щоб оплачувати свою освіту, і працювати, щоб оплатити решту. Вже бідний автор. Я ніколи не хотіла поступати до коледжу, але вони благали мене, і я піддалася їхнім крикам і хвилюванням і подала заявку. Вони досі думають, чи я отримую ступінь з інформатики, чи інженерії, чи щось грандіозне, на їх думку. Але вони просто шалено радіють думці, що я не займаюся мистецтвом. І той факт, що більшість, якщо не всі мої двоюрідні брати і сестри отримали повну стипендію в Ліги Плюща, або працюють інженером, лікарем, медсестрою чи юристом, не дуже допомагає мені. Тому що, на думку моїх батьків, якщо я не можу бути схожим на моїх двоюрідних братів, або бути кращим за них, я буду невдахою і... Боже, я не можу. Я буду невдахою та ганьбою. Важко все життя приховуватися від перших найкращих друзів, батьків. Люди, які забезпечували мене, хвилювалися за мене і багато чим пожертвували, щоб я була там, де я є сьогодні. Я надзвичайно вдячна за те, що вони зробили для мене, але я просто не можу дозволити собі жити їхнім життям. Боже, я знаю, що, скоріш за все, вони не у всьому були жахливими, але скільки ж ця поведінка жахлива. Мені це нагадало одну історію, яку я не так давно чув десь. Це було із розряду Це було із розряду «Чи я поганець?». Там дівчина питалась вияснити, чи вона поганець за те, що не повідомила завчасно, що вона не буде на круїзі. І ось там вона описала, що її брата зламали його батьки. Він хотів бути художником, він був натхненним, але його відправили вчитися туди, куди він не хотів. І ось тут так само хотіли зламати її, просто щоб вона відповідала якимось їх критеріям. Крінж. Давайте до чогось більш позитивного. Історія від новачка, але новачку сорок два роки. Щодо мене, я динозавр, сорок два роки, але водночас ніби новачок. Як і всі, я багато малювала в дитинстві та підлітковому віці. Я походжу, як каже мій терапевт, з складного середовища. Під складним я маю на увазі неймовірно травматичне. Після отримання диплому джет я вступила до громадського коледжу на графічний дизайн. Тоді це була переважно реклама з додаванням невеликої кількості історії мистецтва. В цьому я була хороша, але займатися мистецтвом через призму психології для корпоративної машини було не моїм.
До того ж, утримувати себе від нервозного зриву виявилося важче, ніж я очікувала. Я кинула навчання, повернулася до рідного міста, вступила до іншого коледжу на програму графічного дизайну. Потім я завагітніла. Я дуже не любила дітей і досі не люблю, окрім своїх. Принаймні, мені тоді було двадцять три, і я була заручена, тож вийшла заміж і кинула навчання. Отже, ми одружилися на сьомому місяці вагітності. Народилася дитина, і ми вирішили: о, ми хочемо ще одну, бо тільки одна дитина – це нудно. І боги сміялися, сміялися і ще трохи сміялися. Через три місяці я знову завагітніла. Наступні сімнадцять років були, ну, насиченими. Ми довго жили в бідності, а мої діти народилися з різницею в один рік і три місяці, хлопчик і дівчинка. Я доглядала за хворою мамою багато років. В мого старшого діагностували аутизм і здух. Я малювала і розфарбовувала, але більше ніколи не поверталася до навчання. Хоча малювала, коли мала змогу. І передала цю любов дітям. Створювати щось разом із тими, кого ти створив, це щось неймовірне. Я трохи займалася текстильним мистецтвом, вишивкою і хрестиком. Також кілька місяців, а може років, я була психологічно нестабільною, як це буває. Почала терапію і досі, як видно з цього посту, доволі нестабільна, але тепер у стилі цікава на вечірках. Мої діти ось-ось закінчать школу, мама пішла з життя. І тепер у мене знову є час для себе. Я досі щасливо одружена. З'ясувалося, що я неправильно гендерувала свою дитину п'ятнадцять років. Ой, тепер у мене двоє прекрасних синів. Другий теж дивний, тривожний і смішний. Я бі або пансексуал, гендерквірна, неформальна, пухка, гладка, голосна, стара і більше не переймайся дурницями. О, це просто підтримуюча мама – це най... найкраще, що може бути. Отак мистецтво. Минулого року я почала займатися аквареллю, а на початку літа взялася за акрил. І щось трапилось. Я прорвала цю греблю, тепер я не можу зупинитися. Якось вирішила, що хочу продавати своє мистецтво, досить, щоб покинути корпоративне рабство і обміняти його на творче. Єдині, хто щось купив, мої друзі, друзі, блін, завжди вони мене підтримують. Отже, я тут. Намалювала сорок картин за чотири місяці, втрачаю відчуття часу, рука постійно болить від перенапруження, але більше не ховаюся. Мій дід казав, тільки тобі дивитися в дзеркало щоранку. Як і казав, історія позитивна. Так, на початку таке собі, типу, у автора жахливе дитинство, вагітність, коли вона не любила дітей. Але все закінчилось добре, як бачите. Порадіємо за жіночку. Там ще є історії, але я вибрав найкраще. Прості історії, які ми всі переживали, я беру на себе все. Буду говорити за всіх людей, у яких не було жахливої драми. Я малював в дитинстві, ну як і всі діти. Але це не переросло у малювання. Що, е, ну, ти ж малюєш? Ну, по факту так.
Але це два незалежних від один одного факти. Почав я малювати у середній школі, напевно. Тоді я намалював оцю бездоганну шедевральну роботу. Я знаю, що ви вже в захваті. Я її намалював, бо побачив прикольний арт по фандому Леді Баг, де був Ніно. Ну, знаєте, як ось ці тренди, але ще раніше. Я захотів намалювати щось подібне, але з Леді Баг та Алью. І в мене це вийшло ось так от. Так, від бажання намалювати один малюнок з'явилося все те, що ви бачите зараз. Я здебільшого жив собі в Аміно, малював в Аміно, і, напевно, так пройшов рік, може більше. У той період я захопився Country Humans та Знайомтесь Боб. І я декілька разів пробував вести свій інстаграм. Все було добре. Також у мене був ось такий канал, звідки там ці підписники, я не знаю, вони точно накручені, але звідки, хто і чому, я не знаю. Але анімації там самі по собі прикольні, тобто видно, що вони погані, але прикольні. Тобто там все рухається. Коли Аміно почав загнивати, ми з моєю дівчиною прийшли у ВКонтактік. Так. І десь під час цих стосунків я точно пам'ятаю, що я вже завів свій паблік, так. Він не був шибко популярний, зовсім популярним не був. І от саме в ВК я зустрівся з першим хейтом. Я вже вам колись розповідав. Це були два випадки. Один, де я намалював сексуалізованого Рейха, і другий, де я намалював сексуалізованого Союза. Так, вибір парочок в мене був тоді такий собі. Мене закинули у, як його там звали, КХ-треш. Це була токсична група, де тебе могли зачмурити за все. Від скіла до тем, та будь-чого. Навіть те, що ти шипер, вже була причина. Сиділи там здебільшого ображені псевдоінтелектуали-історики. Ну, вибачте, але ці підлітки просто чморили інших підлітків. Дуже інтелігентний і розумний вчинок. Тоді я закінчив свої ті стосунки, які були досить не дуже хорошими, оскільки моя колишня сказала мені кинути малювання людей і малювати тортики, бо хоча б це в мене добре виходить. Та саме вона казала про мої анімації. Типічна східна сусідка. Як ви розумієте, на той період я хотів малювати анімації у мультяшному стилі. Але, дякую колишній, цього не сталося. Потім я знайшов нову. І з нею поступово я перейшов від отаких уособлень до ось таких. Коротше, стосунки з нею добре поєдналися з тим, що я перейшов у більш анатомічний стиль через другий випадок хейту.
Ще в мене раптово почали виходити дуже гарні накачані торси. Хоча і зараз вони непогані. На просторах тодішнього ВКонтактіка відбувалася ще одна доленосна зустріч з однією художницею. Так, вона росіянка. І це та сама росіянка, яка виправдовувала війну, і я її виправдовував. Ну, не війну, а цю росіянку. Ем, так. В той період я активно вів інстаграм, перебував на її трансляціях, робив їй фанарти, брав участь у її конкурсах. З нею я отримував свої перші підписки в інстаграмі. І знову повернувся до активного малювання діджо. Саме тоді я зрозумів, що мені дуже подобаються сюжетні роботи з фонами. У той період я завів свій перший такого формату канал. Ну, як оцей. Розмови відео під спідпейнт. Там я набрав десь триста підписників, тобто як в мене зараз. І пережив ще одну хвилю хейту. Позитив! Насправді тоді в мене був артблог, я випустив невдалий арт, який мені тоді не подобався. І випустив доволі суперечливе відео, так. Вгадайте, що сталося після цього хейту? Так, я знову вирішив покращувати свій стиль. І от до, а от після. Наступна хвиля хейту зустріла мене вже в Тіктоці. За декілька місяців після тої хвилі. І це було через те, що я не вмів малювати жінок. Всі агрились через те, що вони типу стали жирними. Але насправді я просто не вмів малювати жінок через те, що довго малював тільки чоловіків. Ну і пішов той тікток за російським кораблем. А потім настав золотий час. Я почав знімати для українського ютубу українською мовою. Шло все, в принципі, добре, хоча з'являються негативні коментарі, але мені якось все одно тепер. Ну, в принципі, це і не хвиля хейту, бо хтось один там напише якусь какашку і зникне. І от чого я досягнув. От як виглядають мої жінки зараз, от як виглядають мої чоловіки зараз, от що я можу малювати. І, в принципі, я полюбив малювання коміксів. Ось так від малювання мультиків я прийшов до цього. А тепер рубрика «Історії від підписників». Ілля, вибач, що я чомусь тебе назвав минулого разу Уля, буває, у мене таке часто буває насправді. Ілля пише: ну, я з дитинства дуже любив малювати, міг за день порейзати цілу упаковку паперу. У школі ми бавилися тим, що малювали те, як марширують якісь техновійська. А потім я бався тим, що малював уніформу усіляких солдатикам, і збоку їхнє спорядження, і зброю. А чотири роки тому я впав у депресію, а виліз з неї з сильним бажанням навчитися малювати жіночі дупи. Хороше бажання. Але справжній буст я отримав після початку повномасштабної, коли мені довелося побути біженцем у Польщі, щоб якось абстрагуватися, і я гуляв по їхнім замкам і музеям. І завдяки цьому натхненню я обожнюю малювати панянок в обладунках. Дуже мило. І ще є історія від Роми.
Я почав малювати щось зрозуміле, коли я був у восьмому класі, і через рік я зміг малювати через біль та страждання улюбленого героя із гри. І після цього закинув малювання на рік. Потім в кінці десятого класу я почав малювати на графічному моніторі через те, що потрібні були текстури для створення сайту у виді міні-гри для себе. Почав малювати піксель-арт, але потім закинув це на рік, тому що потрібно було готуватися до ен ем те. Жах, біль розумію. Але коли його склав, продовжив малювати. Займався цим нечасто, тож недавно почав вчитися малювати нормальні лінії та фігури і перевірив, наскільки виходить, намагаючись малювати персонажів. Кількість помилок зменшилась. Якщо раніше я малював персонажів, я три рази їх перемальовував повністю, по частинах, то зараз перемальовую не більше одного разу. Я так мрію малювати анімацію, тож тренуюсь малювати, починаючи з нуля. Бажаю успіхів, Рома! А я мрію малювати комікси. Тож я малюю комікси. Намагаюся. Я роблю зараз розкадровку, тому ви майже нічого не бачите. Ну, типу, це виглядає ось так от криво, тож я не хочу вам показувати. Але, напевно, треба щось показувати, тож треба малювати і арти. А на цьому все. Ой, боже, мене вкусила черлідерша. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте у мої інші соцмережі, коментуйте відео. З вами був Phulkin, всім па-па!